Та нахуя мені такий мужик при хаті, що раз у місяць щось там буцімто їбе.
Спорт, друзі.
Я вже і так і сяк голенька по кімнаті, а він для курви береже, мабуть, себе.
Машинки є, є на чому покататися. Ано арка.
Живемо вже 5 років і постійно лажа.
А оно арка.
Про куні просто не питайте, це табу.
Це нас там машина стоїть коло арки.
Давно вже в коміні моїм завелась сажа.
Це ж нам треба стільки подиматися до туди.
І що робити, бля, в душі я не їбу.
Подиматися нам треба нормально буде зараз. Фунікульором подимемось і так.
Одного разу тихо в ванну зазирнула, а він вчепив із шуфу тінським календар
Якісь дядечки ходять симпатичні. Так, тут красиво, люди віддихають.
і дрочить хуй, скрививши рота, бля, паскуда.
Зараз ми станемо в Дніпро трохи підснімемо.
Що я ж втратила від того мови дар.
Мостиком.
Оце слабе, бля, з ким 5 років, тьфу, бля, жила. Я тихо в шоці в гардеробну.